Слава героям – саме так називається мистецький проєкт, що об'єднав дітей, педагогів і громаду навколо пам'яті про загиблих воїнів ЗСУ. У виставковій залі Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва понад 44 портрети військових, серед яких і пілоти, які загинули в російсько-українській війні. Їх написали юні художники зі Старокостянтинова. В кожному портреті глибокий біль, гордість і вдячність.
Ту людину, яку я малювала, його звати Ігор Хмара, ну, я його знала, і для мене це було дуже тяжко його малювати морально. Ми це робимо саме в першу чергу для себе, тому що ми повинні знати своїх героїв і запам'ятати їх такими, якими вони були.
Проєкт «Слава героям» реалізованих у межах грантової програми. Його мета не тільки вшанувати пам'ять полеглих, а й дати можливість дітям через творчість висловити свою підтримку та вдячність.
В моєму класі у двох діток не стало батьків. І одна із учениць, звати її Софія Шевчук, прізвище, вона запропонувала, що а давайте я на цю тему зроблю станкову композицію, і щоб підтримати заодно і цю однокласницю, і якось показати, що ми всі пам'ятаємо, який подвиг зробив її тато. А він льотчик був і загинув на початку, вже в березні місяці він загинув.
Коли от я зайшла на другий поверх і побачила в холі ці роботи, от у мене були одразу сльози. Я зрозуміла, наскільки важко було дитині працювати 3 місяці, 4 місяці, споглядати на фотографію, на історію особистості тих, хто по-іншому не зміг і пішов в перший день захищати, дивитись, спостерігати на те життя, яке було. Вони не просто відтворювали портрети, вони відтворювали історію людини до ось цього моменту.
Побачити виставку можна до 16 квітня у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва. Після цього експозиція вирушить в інші громади області. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».